Слава Україні! Вітаю, шановне панство! Ви на каналі Твоя Рибалка, з вами я, Юрій, ведучий цього каналу. І сьогодні наша зустріч буде присвячена, ну, наскільки це можливо, пошуку універсальних спінінгів. Е, заздалегідь скажу, що я, ну, як би то кажучи, чітко розумію, коли я шукаю універсала, що щось буде в нього дуже гарне, яке мені повністю буде влаштовувати, а щось не зовсім. І ось якщо то, що буде дуже гарно, більше трьох чверті, то це вже можна його використовувати. І є таке враження, що ми чомусь, о, як то осторонь, проходимо повз о, дійсно універсальних спінінгів і чомусь намагаємось по якимось незрозумілим, ну, для декого моментам шукати, наприклад, а, в цьому в соліді екстрафастному якийсь універсал. Панове, ну я вас дуже прошу, на нашому каналі зібрались ті люди, які завжди перед тим, що як щось казати, щось включати, щось комусь розповідати, завжди включають мізки. Це, мабуть, найголовніше з того, що суть цього каналу. Ну і дивіться, якщо, наприклад, for example, в Україну заходить комплект достатньо цікавих спінінгів від достатньо відомої фірми, і вони всі добрі, вони йдуть, розлітаються, спочатку як ці горячі пиріжки, але деякі моделі, наприклад, той про Solid, про що я говорю, вона ну якось так, бо вона спеціалізована, вона ніяк не тягне на універсал. Що треба робити? Треба рекламувати. Кому дати спортсмену? Спортсмен що сказав, що це повний Що це таке, і пішли. Я потім, боже, Юрій, бляха-муха, воно не щось не те. А на що ти купував? На що ти купував? Але про це, про погане давайте, то сказали все. Що ж, панове японці нам пропонують? То знову хочу вас сьогодні познайомити з достатньо цікавим, на мій погляд, інструментом від, знову ж від Мегабаса, це знову лінійка Триза, але це вже інший інструмент. До семи грамів. два десять. Цікаво, цікаво. Три частини. Ну, я вам скажу так, про ці три, три частини це тільки коли о, інструмент отак от в тебе в руках. Коли склав, є, є. І хочу підкреслити і наголосити на цьому, що японцям вдалося зробити те, що вони якби, ну, було і в них на думці. Вони хотіли зробити такий собі city-концепт, не travel концепт, city-концепт. Тобто інструмент, який був, був достатньо приємний для перевезення, для транспортування, коли ви не користуєтесь приватним автом, коли у вас не Ж Л К, коли у вас щось скромніше, наприклад, це як його, тролейбас, чи просто бас, чи в крайньому разі клята ця маршрутка, бляха-муха. Про що я? А, про приємне. І тому вони її зробили таким. Тобто сімдесят з невеличким хвістом сантиметрів він складає в цьому складеному, ну, чехлі. Чохол приємний. Я вам скажу, що береш і, і щось таке от, ось. Так, тут немає ніяких намаханих матеріалів, тут просто тканина, але вона дуже файно оброблена кантом, вона зроблена на три частини, тобто достаєш кожну частину, вона має своє цей місто в цьому чохлі. Тобто з цим все добре. То є шильд, на якому написано, що, що ж дійсно купив. Але давайте перейдемо до цього інструмента. Перші такі, якби то, знайомства з цією лінійк-, лінійкою мегабасівської тризи. А, ми про, про карбон і про це. То дійсно є таке враження, що хлопці якось, ну так, змогли зробити, що є враження, коли його зібрав, що враження монолиту, тобто моноклиста. Це дуже класно. І перше враження, якщо береш інструмент до рук, що він достатньо кремезний. Тобто сім грамів там під великим питанням. А нуль цілих вісімдесят чотири сотих грама чи вісімдесят сім, щось таке, це одна тридцять друга від унції, то, мабуть, ні про що. Ну, до речі, так, мабуть, воно і є. Я кажу, що я вже мав досвід спілкування з цією лінійкою і зрозумів, що у Мегабаса є якісь споріднені моменти з американцями, з кроями, тобто вони досить цікаво. Тобто, знаєте, от дивіться, там тест і кремезність інструмента, тобто його міць, трохи, ну, як би то йдуть не зовсім поруч.
Тобто до семи грамів, а я пробував кидати десять грамів. І воно кидає аж на бігом. Скоріше за все, він розрахований на те, що трофей буде достатньо, ну, так я вам сказав, скажу, агресивний. До речі, що хочу сказати, то по тому відосу, який був про монстра Коліна, там, до речі, був такий коментар, не зовсім мені зрозумілий, коли людина, не тестуючи інструменти, висказує свою точку зору, що він не буде там ловити того, він ніякий не монстр. Я вам скажу один секрет. У мене є дальній знайомий, зовуть його Саня Олександр. І, знаєте, мало того, що спілкування з ним дуже цікаве, хоча він не дуже полюбляє розповідати про свої секрети, але я вам скажу таке, що цей достатньо цікавий, достатньо цікавий і розумний риболов добасить на спінінг тестом до вісімнадцяти грамів такі екземпляри, що ховайся, тому що він, по-перше, підходить з розумінням, мізки включаються однозначно, а потім в нього є практика. Він практик, він не теоретичний хлопець, тому ніколи не робить яких там висновків, потім сам не спробував. Тому що японці – це такі пацани, які можуть приємно радувати. Я вам чесно скажу, приємно радувати. До тризи, до тризи. Там на паспорті є така штука, де показано, і як розуміють японці, з чим можна працювати, ну, з чим цей інструмент працює. І там, до речі, джиг на останньому місці. Ну, так воно і вийшло. То я пробував джиг вже на ранок, і там я поставив п'ять грамів вольфрама і примануху, і був результат. Повторюю, що варіанти працювання з силіконом, вони різні. Проводки, залежно від того, де ловити, як ловити і які. Ну, давай, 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 давай. Ну, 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 що ти, давай, ну, не, то, то це все свої. О, а непогано, я вам скажу. Диви, дивіться. Дивіться, як воно. Давай, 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 давай. Ну, трохи більше. О, як непогано. Який красень. Панове, подивіться. А? На силікончик, що вам? То мегабас спіймав нарешті баса. То дуже добре. О, ну давай, красень, я тобі покажу. Я тебе покажу. Дивіться, яка краса. Ну що, мегабас, я вас поздоровляю. Диви. Ну то просто, то красун красотунов. О, дякую тобі, так. Тебе подалі ось туди. Так.
Ніколи не треба дуже довго по часу тримати рибу в руках. Спіймав, цьомнув, селфанув і відпустив. Так, перший, перший красотун прийшов к нам, і дуже було приємно. І знаєте, може, в якійсь, ну, ну такій маленькій мірі я відчув, як би то клюнув басик, ну, басячоночок такий, як він себе веде. Класно. Там є оцю міць цього інструмента, там просліджується така штука, як вони писали, натяг бланка, тобто бланк, який е, є, складається з трьох частин, е, я вам ще раз повторюю, є враження монолиста. Це, я так вважаю, що це дуже класнючий підхід, дуже раціональне і дуже грамотне виконання цього продукту. Ну, це моє особисто. Далі, що, що було? Ну, там е, зараз будуть такі невеличкі вставочки е, з цієї риболовлі, бо вона була ввечері, то ще й хмаринки там були. Ну, коротше, все було... Коротше, на часі в мене десь, якщо чесно, було хвилин сорок. То робочого, робочого часу, коли я мог спробувати. Що дуже сподобалось, перші воблери. Е, якщо, то, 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 то швидко будемо, якщо використовувати тридцять п'ятий, я пробував річ, ні про що. Він його кидає, але не так, і спінінг не допомагає. І першим буде ось такий тридцять п'ятий ріджака. Тому ми зараз з вами будемо ось туди його. Добре. Так, рівномірка. Те ж саме. Та ж сама штука, вібрація потрясна. Зараз він чіпляє дно. Чуєте, панове, ну, то якщо брати той момент, що на всіх приманках, на залізяках, на пластмасі, така достатньо класнюча передача йде. Тобто по чутливості інструмент вже потрохи починає закохувати. Ну, можна потвічити. Ой. Такий рж происходить. Такий ой, ой, як він його тягне. Ну, хто працює з цими, я вважаю, найкласнючими приманками в ультралайтовому діапазоні, той розуміє мене. сорок третій вже все по-іншому. сорок третій річ, який полетів достатньо непогано. І така рівномірочка з дуже-дуже маленькими підривчиками. Знаєте, то, можливо, зараз трохи наперед, мабуть, зайду, але ось того, чого мені не вистачало у Ксести шістдесят четвертої, по-моєму, То така екстра тюнінг, ну, з нової цієї лінійки. Коли я казав, що це інструмент для цієї, для малих рік, то бомбезний, то оця два десять лапуня, я вам скажу, хоча вона до семи грамів, нібито як то написано, то по чуйки вона нічого не, ніяк там задніх зовсім не пасе. І нема в ній тих намаханих кілець, але в неї все те, що дає кайф в руці. Ось вам, будь, будь ласка. І то вже починає щось мене на той бік, на бік мегабаса затягувати. Ото іксести було все. Чуйка достатньо, достатньо класнюча. Він непогано кидав, але не так, як цей. То факт, стовідсотковий факт. І, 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 і що, мабуть, ну там було десять по поверху, і то десять був максимум для неї. Тобто я ставив там, скільки там, п'ять грамів, якщо не помиляюсь, вольфрам, і все. І то було все. І приманка там три грами, тобто сім і п'ять, вісім, то для неї потолок. Ну, зараз ми цю трохи покатаємо на максимумі. На максимумі ми покатаємо, а поки, панове, сорок третій ріджака нам приніс отакого красеня. Ну, то нормальний ефект. Красень — це пан судак, але маленький. Дякую, дякую. Йди додому. Тобто, ну, я вам скажу, поклівон нормальний був. Нормальний в плані того, що я його відчув. Я відчув, як він його трохи до себе потягнув. І оцей клац, все передалося. Все. То я ж кажу, о, ще, ще. Ну, то, мабуть, щось трохи менше, бо таке. Тобто цей мегабас потихеньку в мене починає уксести, красти відчуття. Відчуття тої насолоди, коли я працював на малих рік.
Я зараз поясню, до чого я це. п'ятдесят шостий кидав, ну так, це краще, ніж тридцять п'ятий. Е, якщо до оберталок, як чотири з половиною грами, все гуд, як менше, не зовсім. Я вважаю, що оберталка, ну, десь грамів під сім з невеликим пелюстком, з невеликим пелюстком була б теж good.
І якість. Він теж чотири грами. Відчуття, передача, обертання пелюстки яскраве. Нема того ватного, знаєте, якогось такого. Тобто бланк, ну, то вони писали, що дуже багато уваги приділяли конструюванню бланка. Так, він стоїть з трьох частин, але в руці є таке враження, що це якийсь монохлист. Тобто це є, мабуть, найголовніше завдання, яке ставили собі конструктори, які цей інструмент робили. Трохи незвичне. Ну, таке, знаєте, незвичне в тому плані, що трохи міцніше, як то за мене, для семи грамів поверху. Ну, таке. О, був дуже гарний поклівон і дуже... То, коротше, передача була класнюча. З поклівона. Цікава передача, от, чесно кажу, цікава. Десь, може, трохи навіть несподівано. Закид не королівський, я так думаю, щоб, як, щоб вона була два сорок, то я б кидав далі. Ну, то маємо, що маємо.
чотири грами він кидає все, особисто по залізу. А ось пількер, який важить вісім грам, ну то з гачком, то все, воно вже полетіло, полетіло достатньо цікаво.
Інша місцина, але починаємо з тих самих приманок, які були задіяні і затестовані на Дніпрі. Достатньо непоганий закид. Якщо враховувати, що вітер в лице і дме так, що ховайся. Верхівка показує, в принципі. Ага, ось так треба. Гаразд. Тоді ми розвертаємося і буду кидати по вітру. Ось так. Улетіло. Ого, непогано. Трохи заглиблюємо і погнали.
Так, верхівка показує відпрацювання. Це добре.
Тобто, джиг, а, ну, як, як використовувати, якщо повністю розуміти її поведінку спінінга, то він не від нуля, там, він не від грама і до. Він починає п'ять грамів, шість грамів, коротше, сім грамів. До чого я це веду? Можливо, це когось трохи роздратує, скаже, ну, бляха-муха, японці написали цілий діапазон. Знаєте, є мінус, є плюс. Якщо ви хочете або маєте за мету зробити для себе вибір на кшталт якогось такого універсального інструмента, перше, ну я вже казав про аркуш, про олівець, візьміть і напишіть, що ви хочете. Потім друге, головне, мабуть, найголовніше, коли інструмент вам дозволяє працювати з воблерами, коливалками, оберталками, тейлспіном. До речі, тейлспінер чотири грами. Я вам скажу, що а, вібрація, яку дає тейлспінер чотириграмовий від Тікта, а це достатньо непоганий продукт, хоча вироблений в Китаї, е, дуже класні. Вони, ну як то можна сказати, вони соковиті. Тобто вібрація передається чітко, без всяких яких якихось там затримок, то його за сраку ніхто не тримає. Це дуже добре, як на мене, це такий плюс.
Ось такий красоту. Так, телспінерочок. Класно. По передачі там, де трохи чіпляю дно, миттєва зупинка, потім миттєвий старт, все класно. О! Ну і миттєвий перший поклівон. То фіксуємо цей момент і переходимо до іншої приманухи. Я так скажу вам, що було все дуже непогано. Нащо ти її загризаєш отак? Дай акуратнесенько. Тихо. Ось так. Дякую. Дякую, красу.
Дуже добре сподобалася передача коливань воблера. Тобто з бланком все в поряді, але спробуйте зрозуміти, він кремезний. Ну, давайте, наприклад, ми зараз так віртуально складемо комплект приманок до цього універсалу. Ну, то ви все взяли, почитали, зрозуміло, купили. Далі що, котушка? Ну, котушка дві з половиною тисячі. По шнуряки, ну, четвертий ось так. Ну, четверті шнури по той, на сьогодні, якщо має нормального виробника, виробника, від нормального виробника, він достатньо
І виліт в нього достатньо непоганий, і тримає він навантаження, тут практично те, що написано. Ну, дивіться. Великий, я вже казав, що великий діапазон, великий діапазон, який працює, то у вас він підштовхує до того, щоб ви багато приманок мали. Ну, наприклад, ось я бачив людей, які мають там інструмент, там діапазон від одинички до п'ятнадцяти грамів, у дядьки все лежить, всі грузи, всі приманки, там, які можна комплектувати. І е, наразі там п'ятнадцять грамів, все чітко, але це дуже багато. Якщо, о, наприклад, взяти переміщення риболовлю на малій річці, не можу попасти туди, панове. Не можу, хочу, бо і попаду. А на, на малій річці там, зрозумійте, там все должно, повинно бути розумне, підготовлене, але мінімально гарнюче. Що таке мінімально гарнюче? В моєму розумінні це те, що працює сто відсотків і, мабуть, ну, по можливості найкраще. По можливості, по вашому конкретному бюджету. Зараз ми його не будемо там якось зайде, не зайде. Маєте гроші – купуєте, не маєте гроші – збираєте, купуєте. Це нормальний підхід. Е, тобто ви зібрали воблери від сорок третіх, прекрасно. Там, можливо, чабіки взяти, вони теж будуть працювати на головня, це бомба. З таким е, товаришем, як кіло, це інструмент на ти, на ти, не на ви, а на ти буде працювати. Е, також окунець, ну ви бачили, окунця спіймав, достатньо непоганий екземпляр, я його так підняв запросто. Хоча сім грамів тест там написаний. І це не обман. Зрозумієте, тобто вони почали трохи відокремлювати кремезність інструмента, його міць від тестових характеристик. І це, на мій погляд, дуже непогано. То є приємний плюс, але де є приємне і непорозуміння. Що в цьому результаті ви получите, якщо підете ось таким шляхом? Ви получите, ну, три, чотири, п'ять воблерів, але ті, які працюють, ті, які літають, ті, які зможуть вам е, розбудити, розчулити рибу, яка може бути отакою, а може бути достатньо великою. Це раз. Е, по оберталкам таке ж саме, по коливалкам теж таке саме. А пількер може зробити трохи чудес, тому що він летить дуже далеко. Або касмастер. Або касмастер, я так вважаю, що касмастер теж вам не буде це як його. Ну, ось, ось, ось таке знайомство пройшло в мене з цим інструментом. Сказати, що треба бігти в магазик і купляти, я б не сказав. То треба спочатку зробити цей висновок. Але я вам скажу, панове, Це, по суті, витвір японського мистецтва. Тобто, що тут? Тут є і функціонал, це ж спінінг, і можна користуватися. І кайф, коли тримаєш його в руках. І розуміння того, що нагороди за один із найкращих дизайнів просто так Японії не дають. Так. Він красивий, він гарнюня, і з ним можна працювати. Все, панове. Що хочу сказати на цей момент. Робіть свій вибір. І вибір вам, знаєте, нас завжди чомусь від вибору нам підштовхували, підсовували якийсь чийсь, чийсь вибір. Нахер не потрібне. Робіть свій вибір. Якщо не можете, шукайте. Якщо не знаєте, вивчайте. Е, знаєте, ну то буде довга розмова, це колись мене перемкне на це, я розповім більш цікаві моменти. Мабуть, вони будуть супроводжувати з дуже ненормативною лексикою, не знаю. Але поки що я, я знаю одне, що в цій країні війна не закінчена. І це бидло, яке до нас зайшло, його ще не вигнали. А це треба зробити обов'язково. Якщо не можете брати в руки зброю, будь ласка, допомагайте нашим Збройним силам. До речі, там є такий момент, я вам скажу, що ну, то не одна легенда буде написана після цієї війни про наших хлопців. І це фактично факт. Так, такої хоробрості, такої наснаги, так, такі, ну, коротше, ще раз хочу повторити. Слава нашій Україні рідній, слава нашим З С У. Все, панове, до нових зустрічей. Пока-пока. Пишіть, коментуйте, на сайт заходьте. До речі, там той окунець, шмукунець, красотун був пійманий на приманки нашого виробництва, тому, будь ласка, вони працюють. То така фраза: купуйте те, що працює. О, до нових зустрічей. Пока-пока.